Достигла шовковиця. Смачна і корисна ягода. На моєму дереві вона вже не в такій великій кількості, як на початку. Але ж є і буде ще довго радувати мене своїм соковитим смаком. Люблю шовковицю, адже це не лише смачна ягода, а й також мінерали, вітаміни для нашого організму. Як знаємо, шовковиця поліпшує зір, зміцнює імунітет, покращує кровообіг. Також дуже гарно впливає на стан шкіри. Шовковиця може допомогти знизити рівень холестерину, покращити сон. Отже, треба їсти шовковицю для зміцнення імунітету, покращення кровообігу. Людям, які страждають захворюванням кісток, також корисно їсти цю смачну ягоду. Каротин, що міститься в шовковиці, сприяє захисту очей від шкідливого впливу сонячного променя і запобігає розвитку катаракти. Шовковицю корисно їсти для захисту серцево-судинної системи, також для нормалізації рівня холестерину. А ще, як відомо, шовковиця покращує сон, знижує артеріальний тиск. При цукровому діабеті шовковиця може бути корисною, але слід вживати з обережністю, оскільки вона містить цукор. Ну, звичайно ж, як і різні трави, і ягоди, деякі є протипоказання. При алергії у поодиноких випадках, звичайно ж, і шовковиця може викликати алергічні реакції. Тому обережно. Також обережно треба вживати шовковицю людям з низьким артеріальним тиском, тому що шовковиця може додатково знижувати тиск. Отже, доки є ягоди шовковиці, корисно і необхідно їсти шовковицю регулярно протягом 6 тижнів. Ну, зовсім по жменці кожен день і будете мати корисні вітаміни для організму. А от листя шовковиці можна використовувати для заварювання чаю. Він іде як знеболюючий чай і заспокійливий також.
Отже, доки літо, їмо шовковицю, смачну, соковиту, корисну ягоду для нашого організму. І будемо ж здорові!